Урок патріотичного виховання в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбувся 4 лютого. Директор Навчально-наукового інституту економіки і права, кандидат юридичних наук, професор Юрій Степанович Кононенко переконаний, що українська держава переживає складні часи.
Переконані в тому, що перемога буде за нами. Ворог буде розбитий. Слава Україні!
У свою чергу проректор з наукової та інноваційної діяльності, доктор історичних наук професор Сергій Валерійович Корновенко зазначив, що студенти ЧНУ імені Богдана Хмельницького відстоюють незалежність України.
36 осіб із зброєю в руках охороняють нашу з вами державність. На превеликий жаль, два випускника нашого університету загинули в АТО.
Про ситуацію та проблеми в зоні АТО розповів старший офіцер, старший викладач навчального центру Державної прикордонної служби України Олексій Олександрович Лупан.
Але, незважаючи на це, ми не дали захопити ворогові східну нашу частину нашої держави. Ми зараз кожного дня, кожної хвилини боронимо її кордони. Вони трошки стали меншими, але наші бійці стоять до останнього пострілу, до останнього подиху і удару серця. Я не боюсь сказати вороги, оскільки вони зі зброєю в руках прийшли на нашу землю. І не боюсь сказати, це не антитерористична операція, це війна. І ми повинні з цим погодитись. І якщо ми вистоїмо, ми докажемо, що ми нація, яка склалася, яка має свої кордони, своє населення, свої погляди, свою державність.
Під час зустрічі вшанували пам'ять про генерала-майора Ігоря Момота та пригадали розвиток тих трагічних подій.
В 2-3 метрах від нашого намету. В нашому наметі розміщувалось 9 чоловік, в тому числі і покійний генерал-майор Момот.
Студенти ЧНУ подякували гостю та всім захисникам України за мужність, патріотизм та героїзм.
Ми зі свого боку обіцяємо бути для вас надійним тилом. Ми віримо у вас. Дякую.
Наприкінці зустрічі Олексій Лупан отримав листи підтримки.
Група, особисто я її готую, і ці листи через цю групу я обов'язково до бійців, які знаходяться на сході, передам. Це я обіцяю. І обіцяю, що ми будемо завжди віддані своїй військовій присязі. І ми служимо, запам'ятайте, народові України, а не державі.
Про мету заходу розповіла організатор Аліна Кононенко.
Звикли до цих поганих новин, тому метою все-таки є Освіжити оцей патріотизм студентів, знову таки показати, що все не так просто і не так легко, як це дійсно показують нам новини або те, що ми чуємо десь серед людей.
Такі зустрічі планують проводити в ЧНУ і надалі. Олеся Нестеренко, Анастасія Моргун, Артем Ківак, Студентське телебачення ЧНУ.